Століття протистояння з поріддям Золотої Орди, криваве багно монгольського рабства, а не груба слава норманської епохи, є колискою Московії. Сучасна ж Росія є лише метаморфозою Московії. Стадо убивць, ґвалтівників, руйнівників, крадіїв і збоченців, яке наразі називає себе прикметником «русскіє», розуміє лише силу та зупиняється тоді, коли добряче отримає по рогах. Дванадцятий рік російсько-української війни, яка розпочалася зі збройного вторгнення в український Крим двадцятого лютого дві тисячі чотирнадцятого року. Сорок перший місяць з початку широкомасштабного вторгнення російських нацистів в Україну. Загальні бойові втрати рашистських окупантів з двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року по двадцять третє липня дві тисячі двадцять п'ятого року орієнтовно склали: особового складу приблизно один мільйон сорок п'ять тисяч двісті двадцять особин за добу дев'ятсот сімдесят, танків одинадцять тисяч сорок одна одиниця за добу три, бойових броньованих машин двадцять три тисячі тридцять сім одиниць за добу дві, артилерійських систем тридцять тисяч сімсот двадцять дві одиниці за добу сорок дві, реактивних систем залпового вогню одна тисяча чотириста сорок шість одиниць за добу одна, засобів протиповітряної оборони одна тисяча сто дев'яносто дев'ять одиниць, літаків чотириста двадцять одна одиниця, гелікоптерів триста сорок одиниць, безпілотних літальних апаратів оперативно-тактичного рівня сорок сім тисяч п'ятсот п'ятдесят дві одиниці за добу сто п'ятнадцять, крилатих ракет три тисячі п'ятсот тридцять три одиниці, кораблів катерів двадцять вісім одиниць, підводних човнів одна одиниця, автомобільної техніки та автоцистерн п'ятдесят шість тисяч сорок одна одиниця за добу вісімдесят вісім, спеціальної техніки три тисячі дев'ятсот тридцять п'ять одиниць, дані уточнюються.
Не так, не так. Welcome to Ukraine, сука!